Доброго дня. Сьогодні Фадабізон на паузі, бо рию траншею. Прокласти потрібно було воду, провід, ну, кабель для електроенергії. Так, що я зробив? Тут, виходить, прокопав на метр, а потім стало питання під дорогою провести. І я так зробив: взяв трубу 50-ту і в неї завів шланжик. Там, не пам'ятаю, чи 15-й, тоненький для води. І подав на нього воду. На ньому форсуночку зробив. Зараз покажу. І помаленьку, помаленьку. Ось так, дивіться, зараз. Трошки бардак тут. Ось так я зробив. Шланжик такий. Зараз покажу, де його розмір. Це у нас керхер. А, одна друга. Одна друга, 13 мм. Керхер. Зробив таку форсунку. От. І її я вставляв, виходить. Де той шланг? А, воно він. Ну, не шланг, а труба. Така 50-та труба. Ось така 50-та труба. Її вставляв в землю, ну, в глину, яка в мене там іде на метр глибини. От. І в неї вставляв ось так шланжик. Получається, коли я вставляв, получається, шланжик до кінця труби, він вилазив аж от з цієї сторони. Ось так він виліз там внутрі, ну, всередині труби. От. І я потім все це разом отак. Ну, получається, що вона була всередині, шланжик був всередині труби. І ось так трішки виглядував. І все. І я так помаленьку, помаленьку в землю, ну туди в глину вталкував, вталкував. Получається, таким способом промив під дорогою. От. І в мене залишилась така труба там під дорогою. І потім в неї вже завів шланг з водою. От. Утеплену трубу з водою завів в трубу. От. І таким чином, виходить, не копав дорогу.
От. От таким от способом. Це в мене, виходить, тут було тиск був десь 3, 3,02 атмосфери. Це тиск води був, щоб промити. От. Ну, він там падав трошки, там піднімався, але там, ну, 3,2 атмосфери. Нормально. Отака форсуночка получилась. Просто трубку взяв алюмінієву, зігнув так і все. І цією форсункою добре города поливати нормально там. Якщо там картопельку полити чи помідорчики. Воно розбризгує нормально там десь на метрів 10. Ну, така тема. Тобто отак я проклав під дорогою. Бо думаю, дорогу копати це взагалі треш. Ніхто проїхати не зміг би. Таке не дуже. Ну і все, тепер залишилось весь цей кошмар. Всю цю грязюку, глину закидати туди всередину. От, і в цю ж яму я і впав. Получається, шов. Ну, тут така глинка. Дощик пішов, я підскользнувся на глині і ногою туди залетів. То досі болить. Вже четвертий чи п'ятий день досі болить нога. І ходжу, шкотильгаю. Ну ось так, коротше. Тепер хочу вже закопати його, засипати і не бачити цю траншею, бо це кошмар. Такі гори накопав. Якось так. Ну, кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Зараз закину цей шланг. Там у мене виходить провід на 220. І буду закапувати. От. І де воно все у мене такий будиночок маленький. То я там роблю. Ну, це опалубка у мене виходить. І я там фундамент залив всередині. От. Тобто, і виходить, утеплив фундамент. Тобто утеплений фундамент вийшов. І заодне опалубка була зроблена. Тобто два в одному.
От. І тепер туди трубу завів. Там буде розводка. Всі діла. От. Ну і там стіни тепер з кирпича треба робити, з красного. От. Якось так. Ну, далі буде там в інших відео, ще покажу процес. Все, всім дякую. Всього найкращого.